Как мама.
Привітики, новий влог. Завезли.
Сьогодні наші де.
Сьогодні дощ іде. Ми сьогодні перший раз вигулюємо свого нового зонтика. Маша, вірніше, свого. Він уже вспів поламатися, але користуємося тільки перший раз. Коротше, їдемо, те, що я вам говорила в минулому відео. Їдемо до Валі з Люїсом, вони вже вчора приїхали. Їдемо, трошечки зустрінемося з ними, побачимося. Дай мені ручку. Не виходь тільки до дороги, добре? Побачимося з ними трошки. Маша сьогодні зі мною. Я, коротше, извините, сиканула її вести в садик після того, що вчора оце за ці воші сказали. Хоча голова чиста. Я вчора декілька разів передивилася, помила потім її голову, передивилася ще раз. Там були просто, знаєте, якісь перхотинки. От. А помила голову, голова чистюсінька, не перхотинок, нічого. От. Але я написала на Лібрус. Чекаю, поки щось відповідь якусь дадуть. Тому що, чесно, мені якось так приходить туди і пояснювати, що, ну, що в тебе немає вошей, якось трошечки неприємно. Через то я написала, просто почекаю, поки мені відпишуть, що робить далі. Ось, тому сьогодні я її не вела. Їдемо. Ти так і не поняла, куди ми їдемо?
Да.
Куди? Як ти думаєш? Їдемо до тьоті Валі і дяді Люїса. Ти хотіла?
Мама, да.
Хотіла таке?
Да, а я оце є.
Що?
Я хочу я ще до бабушки.
Бабушка не приїхала. Тетя Валя приїхала. Тетя Валя — це теж свого роду бабушка, але на неї казати бабушка не можна. Поняла? На неї завжди можна казати тільки тьотя. Поняла? Поняла. Коротше, сходили ми вчора на зустріч. Я вже не знімала, тому що не хотілося оце лізти людям в очі камерою. Ось, але ми хорошо сходили. Маш, як ти вчора сходила до дяді Люїса з тітєю Валею?
Хорошо.
Добре. Ми поснідали разом.
Наступний я їду.
Держи, пішли, я тут посижу.
Валялась Машки там цілий день?
Ми поснідали разом, ми весь день говорили, сиділи.
Ні, там мама я кровать.
Буквально весь день. Ми поїхали туди, були вже ми там десь біля 10-ї.
І я там ще і дивилася мультика.
10-ї і пішли ми звідти, мабуть, десь о 7-й. І оце ми весь день сиділи, просто сиділи, сиділи. Ось, і говорили, таке всяке різне. Ось. І оце ми так собі провели день. Але такий погром у хаті ось у нас.
Сама ти погром.
Не, я не сама погром, це у нас погром, не чисто. От, то треба трохи сьогодні прибратися, стірки поробити чуть-чуть.
Що
Ось. Але навіть не дивлячись на погром, Сашка дітей нагодувала. Вони приготовили вермішель, вони пожарили відбивнушки. От, дітей нагодували, так що, в принципі, все одно це було, ну, якби це було саме важливе, що вони могли, в принципі, зробити. А я вже зараз ось трошки поприбираю. От, стірки поставлю, за день буквально назбиралося. От, голову зараз ось висушу. Дай нічого такого, бельё поскладаю. Трошки попилісосить треба. Дай, ну, таке, коротше кажучи, на сьогодні плани.
Держи.
Добре, залишай.
Це твої вже.
Коротше, купила сьогодні Маші дещо у бідронці, хочу дати їй. Де Маша?
Ого.
Дома?
Дивиться мультик.
Маша! Ти де? Де ти? Маш, я тобі кое-що купила. Показать? Дивися.
Угу.
Давай відкриємо, подивимося. А
Я
Мама
ну-ка.
сама помогла.
Сімеон. Кстати, Маша, мама, у неї браслетик світиться.
Дивися. Дивися, дивися. У тебе тут є ось така дівчинка.
Не лізь, Оль!
Зараз.
Мама!
Отстаньте. Дивись. Ой. Оля! Не чіпай його. Дивися. У тебе є ось така дівчинка, бачиш? І тобі її треба вдягати в різний одяг.
Угу.
Дивись, ти прям береш, ось так, наприклад, виймаєш спідничку і вдягаєш їй.
Мама, два книжечка.
Ану, пробуй, но. О!
А там нет?
Так. Наприклад, яку ти хочеш кофточку їй вдягти до цієї спіднички? А ну-ка, вибери, яка тобі подобається.
Мені більше любиться з медведиком.
А ну, доставай. Так, можеш прям тако витягувати його. Дивись. Ось так. Бери. Так. Так. І пробуй, міряй. Ти чого не пішла? Саш, ти вчительку попередила?
Мам, еще надо щось зробити.
О, прикольно, да, Маш? Тепер дивись, там ще є. Глянь. Там ще є. Де воно? Ось. Дивись, ще скільки всього тут є. Різні. Дивись, взуття, обручики, кульчики, кепки. Дивись, скільки всього класно. Що ти ще вдягнеш?
А що це?
А це просто, може, ти їй іграшку хочеш дати. На вуха, може, хочеш їй щось почепити гарне. Дивись, навіть помаду можна колір змінити помади.
Давай. О, давай я.
Ну, роби, добре?
А це.
Тільки не розкидай, бо буде без трусів і без носків, як погубиш. Добре?
А де ти всі і носки?
Ну, труси на ній ось тут, бачиш? Вона в трусах уже зразу готова.
Угу.
А що ще?
Ну, так обручик ще можна і вдягти щось на голову гарне. Так, прийшла посилка з Тему. Замовляла Маші кроси 50 злотих. І Стасу кроси. Стас уже он круги наматує. Стасу взяла такі самі, як уже йому брала весною. Бо він їх виносив весну, літо, і їм хоч би що.
Сейчас покажу, сейчас покажу.
А коштували мо теж 50 злотих.
Ось.
І Маші кроси взяли. А ну, Маша міряє.
А я вам показую, що тут одинаково.
Вже, Маш, завтра зможеш у кросах в садочок піти, добре? Ну, дай покажу. Дай, дивіться. Витягав, а їм хоч би що. Всього постирати треба.
І от таке ж саме.
Мама?
Ну, це таке все.
Але біле.
Да. Держи. Помогти? Так, ні, Маш, вони не світяться. А ну?
Мама. Мам.
Вау, подобається?
Да.
50 злотих. З тебе 50 злотих. Є в тебе 50 злотих?
Ні.
А як ти будеш? А хто заплатить за тебе?
Ой, а можна твою бесідку взяти, кстати?
Яку десятку?
Там, де написано 2.
А ну побігай, попробуй.
О, давай наш разом.
Ну як? Добре, Маш?
Да.
Подобається? Завтра вже в них підеш у садочок? Добре. Стас!
А не стоп.
Стас, це моя штука, дай сюди. Коротше, замовила собі на Тему таку штуку.
А для чого це?
Зараз покажу, для чого це.
Паня скаже, що хай тубики мої.
Коротше, у мене тут трохи в деяких... Добре. В деяких таких тяжко доступних місцях паутина. І ось, типу, ось так робимо. Отак.
Мам, давай ще п'ять.
І ось так.
П'ять.
Наприклад.
Тоді я п'ять.
О, це я на Тему таке побачила.
5.
От, а вже потім ось ця штука помить її та й все.
Я.
Прикольно, мені подобається. А ще я оце взяла, знаєте, де ще?
П'ять.
Отут, а між стінкою і шкафом ще я хотіла.
Я не гуляю. Мама бачила Машин браслетик, який світиться?
Там вон теж, бачите, паутинка. І, наприклад, засунули і зробили ось так.
Мам, бачила браслетик? Мам, бачила такий в кого браслетика? Мам.
І хопа, скільки паутини. Отут уже нормально.
Мам, бачила Машин браслетик, який світиться?
Ні, не бачила.
Знімай.
Маша, Оля забрала твою игрушку, да?
Я не забрала, я їй допомагаю вообще-то. Ти ж не нафіг.
Маша сумна, а Оля складає принцес.
Не надо. Та що ти мене знімаєш?
Я себе.
Друзі, хочу розказати, я вже сьогодні сходила нарешті в оцю порадню хвороб метаболічних. Коротше кажучи, розказую, як ішла. Значить, ця порадня – це в шпиталю університетським. Там стільки цих корпусів, слухайте, реально багато. Я вже така думала, як я його знайду, але знайшла. Значить, спочатку я пішла, там, типу, як, не знаю, зареєструватися, треба було взяти номерочок в цьому апараті. <clears throat> Зареєструвалась я, і мені сказали, в який кабінет іти, і я пішла. Коротше кажучи, <laughs> прийшла я, жду під кабінетом. Тут мені дзвонить хтось. Я беру трубку, а то, в общем, з ресепшена я там паспорт забула. Я вернулася по той паспорт, думаю, зараз, слухайте, поки біжу по паспорт, зараз ще мене покличуть уже в кабінет, а мене немає. Але вернулася ще хвилин, мабуть, 10-15, я, мабуть, ще прождала. Ось, ну і мене, в общем, позвали. Почали розпитувати, чи в нас взагалі в сім'ї є в когось іще зайва вага, чи є у нас в когось діабет, наприклад, в сім'ї. Ось. Ну, я почала, якби я розказувала. От, потім вона мене ще розпитала, чи це моя найбільша вага. Я кажу, ні, кажу. Сказала їй, яка в мене вага, що я скинула ось за останні 4,5 місяці 15 кілограм. Вона, о, а що ви робили? Почала розпитувати. Ну, і почала мені пропонувати, що от вони взагалі мені можуть запропонувати. От, каже, ви ж така ще молода. Ось, ну і запропонувала мені два варіанти. Каже, перше, це у нас в країні є бюджетне фінансування для баріатричної операції. Я думаю, якщо ви не знаєте, якщо хто знає, то знає, якщо ні, то це вирізають 3/4 частини шлунка. І в тебе залишається мацюпузінький шлунок, і ти потім харчуєшся там порції не більше 100 грам. Я думаю, можливо, ви уявляєте, скільки це 100 грам, ну це, в общем, мікро-мікро порція. Ось, і ти ось такими порціями харчуєшся. Тобто це перший варіант, який вона мені запропонувала. І другий варіант – це уколи. Ось. Але сказала, що, ну, типу, якби, ідіть додому, подумайте взагалі, от, да, що б ви хотіли. Але вона мені все виписала. Направлення, типу, якщо я прийму рішення якесь вдома, вона мені вже все виписала, що мені до неї повертатися не треба. Вона їй написала направлення до порадні хірургічної. І виписала направлення на, не направлення, а рецепт на уколи. Коротше кажучи, все, що тільки можна було, вона мені дала. І тут мені тільки лишається прийняти рішення. Але каже такий цікавий момент, що якщо, наприклад, уколи людині підійдуть, гарно все, якби, ну, діяти будуть дуже добре, то тоді операція взагалі, каже, і не треба, немає потреби. Тобто це не, ну, якби, не прям обов'язково і тільки такий вихід. А ось вона мені зразу декілька альтернатив запропонувала і сказала просто вибирати, вирішувати і думати. Ну, чесно вам скажу, що Дуже гарно я от дивлюсь, як люди худуть після цих баріатричних операцій, але воно мені не до душі, тому що я не знаю, чомусь у мене завжди така асоціація людина-інвалід. Чому? Тому що фактично, ну, майже видалений орган. Ось, якби, ну, це моя асоціація. Я не можу нічого казати за когось. Це особисто моя така асоціація. Тому, ну, якби я не дуже схиляюся до цього. Я навіть, практично, я навіть проти цього, можливо, як для себе. Для когось я, ну, якби, я не кажу, що це щось погане. От якби в мене чогось такі асоціації, я не знаю. Плюс, якби я от така, знаєте, собі уявляю, що навіть десь, да, десь з кимось щось з дітьми, щось поїсти, і ти будеш сидіти, і ти оце тако можеш з'їсти там отого цього. І ти, якби, оце себе вже сковуєш якось, ну, ні, ну, в общем, якби, не знаю. Це не те, що, знаєте, я, типу, собі не хочу залишити шляхів назад, типу, щоб обжиратися. Ні, справа не в тому. А, ну, я не знаю, от якісь в мене такі асоціації. Але в будь-якому випадку ось такі мені дали вибір. Тому я думаю, якби, думати хочу своєю головою, да, досліджую, дивлюсь, шукаю інформацію. Тому ось так. Ну, тобто я якби, не треба мене ні на що вмовлювати, <laughs> я скоріш для цього це сказала. Просто якби ділюся з вами, як я сходила. Ой, вибачте, будь ласка, це так поїла. Весь день сьогодні провела там, фактично поїхала, оце зранку провела урок, потім поїхала туди і весь день там пробула. Напевно, поїхала десь в скільки? Закрийте, будь ласка, двері.
Вона ще там все.
Закрийте, будь ласка, двері.
Ну йди.
Поїхала, мабуть, я в 12 і вернулася додому в 5. В 5 вернулася, потім у мене ще урок був, потім я ще вечерю готувала, і оце тільки всім я поїла, я вже така голодна була, і оце з'їла гречки. Ось, і, в общем, оце вже, да. Ну, не в смислі, що я, типа, переїла і ригаю, в смислі, що. Короче. <laughs> В общем, значить, так що, ну, така цікава ситуація. Але що для мене, от, якби я настільки стресувала, коли там була. Народ, в мене вже, я вже сиділа і відчувала, що в мене лице горить. Тиск не скажу, що якби я не відчуваю, в принципі, коли у мене тиск піднімається, але в мене вже таке лице просто горіло. Я вже там сиділа, у мене руки трясуться, мене прям всю... Я вже така переживала, щоб там в обморок не впасти. Чесно, мені настільки вже просто якось... От якась така стресова ситуація для мене взагалі це була. Вони мене зважили, до речі. Ось, і якась настільки для мене була стресова ситуація, що я думала, я там в обморок впаду. Так що ось таке. Завтра ми, до речі, йдемо дивитися будинок. Це вже я в наступному відео познімаю для вас. Будинок не в Кракові, за Краковом, не Повоміце, чи не Повоміце. В принципі, так ніби наголос поставила. Трохи дорого, трохи дорого, але поїдемо, подивимося. Кому цікаво, 5 тисяч орендна плата і плюс комуналка. Це будинок двохповерховий.
З власним двором. Ось, ніби як описано, що на природі, на краю, з вікна, озеро, прям з вікна. І мені це все так дуже, це все так якби апетитно звучить, от, але ціна така, я не знаю, я не знаю. Коротше, поїдемо завтра дивитися. Ну, на цьому буду закінчувати мій влог. Ось я вже трошки заспокоїлася, вже в мене лице не червоне, вже я трошки відійшла від цього стресу, якось вдома воно то спокійніше буде. Все. Залишаю вас, а ви залишайте свої коментарі, пишіть свої думки, пишіть, не знаю, діліться, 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 діліться. І я вже вкотре кажу, пишіть, з якого міста ви мене дивитеся. Нагадую, я Оксана Сачкова. На цей момент ми живемо в місті Краків в Польщі. Ми приїхали сюди після початку війни. І поки що продовжуємо тут жити. Всім пока!